Коли Італія востаннє була на чемпіонаті світу?
Та я не пам'ятаю, я був малий. Ну, Італія класна. Італія після першого тайму там всюди були в соцмережах, що а де ця Норвегія, як ми гарно все контролюємо, як ми ведемо в рахунку, і де вони, що вони.
Ага.
Після матчу, ну, хтось написав, що це збірна з іншої планети в порівнянні з нами. Найкраща історія про цей матч, вона чудова. Перед матчем у Ерлінга Голана спитали про Піо Еспозіто навіщось.
Мгм.
Він сказав, що він не знає, хто це такий.
Ну, а чо йому знать, да?
Коли Еспозіто забив і перший тайм, Італія виграла, коментатор Даніеле Адані в ефірі прямому сказав: «Любий Ерлінг, тепер то ти знаєш, хто такий Піо Еспозіто. Тепер то ти запам'ятаєш, хто це такий». Ну, що було далі, ми знаємо.
Ну, це історія з розряду Домініка Собослая, да? Типа, ага, да, плачте, плачте.
Друга гарна історія. Голан сказав, що все почалося, коли Джанлука Манчіні помацав його за зад.
<clears throat> Да, це я читав.
Йому це не сподобалося, він сказав, ну тепер ми починаємо грати. Це було за рахунку 1-1. Все.